Хоч будівельний бум в Івано-Франківську трохи притих, нові споруди зростають, як гриби після дощу. І часто густо всупереч громадській думці. З народом радитись ніхто не хоче. Своє обурення люди висловлюють мітингами, пікетами, скаргами до владних структур. Стривожені і мешканці чотирьох будинків по вулиці Івасюка сорок, сорок два, сорок чотири і сорок шість. Кажуть, що поруч на спортивному майданчику планують звести ще дві будівлі, які, на їхню думку, не відповідають генеральному плану забудови міста.
На противагу іншим скривдженим хаотичною забудовою івано-франківцям в мікрорайоні номер чотири вирішили діяти заздалегідь. Як тільки довідалися, що ведуться проєктно-пошукові роботи, всією громадою вдарили у сполох. Місце під сонцем вирішили відстояти колективно.
Люди прилеглих будинків не хочуть будови тут нової, протестують, тому що нібито порушені всі норми.
Мер міста обіцяв, місто повинно бути хоч трошечки мати насичений воздух, а не тільки гази і стройки, і кілька всього. Я розумію, у них є гроші, вони будують. Їм головне будувати, бо вони гроші того мають. А що нам, що цим дітям, як вони мають жити далі? Люди, ми всі українці, до чого ми котимося?
На підставі рішення суду було ще раз розглядалось сесію міської ради щодо відведення земельної ділянки, так і вказано в рішенні сесії на виконання, на виконання рішення суду. Дана земельна ділянка була рішенням сесії відведена даному забудівнику під будівництво.
Мешканці мікрорайону переконані, що тут вже сформована структурна одиниця міста, і вона відповідає генеральному плану. Вони кажуть, що у відповідності до будівельних норм на цій території є вже необхідна кількість житлових будинків, спортивних, дитячих та господарських майданчиків, автостоянок, спорудження ще двох будинків, перевантаження для житлово-комунальної господарки.
Наші права останнім часом просто нехтуються і звужуються. Ми все це б- бачимо. А зараз ми в даному ситуації ми бачимо, що хочуть звузити наш е, по- життєвий простір просто-напросто. Якщо побудують тут будинки, то ми будемо мурахи, які знаходяться в бетонному колодязі, розумієте? І це неправильно.
Які ще аргументи у жильців мікрорайону? Вулиця Івасюка об'їзна і сильно загазована. Мовляв, щоби передбачити додаткове озеленення, планують забрати вже існуючу відпочинкову зону, проїзди і ущільнити їхнє місце проживання.
Купили ми собі тут одну кімнатну квартиру. За що я страдала? Що нам тепер світ закриють, сонце закриють. Я не бачила світа. Я думала, поїду на свою рідну землю, на свою рідну Україну. Я хоч там світ побачу. Я ходила по лісах, ліс рубала з тринадцяти років. Потім була в Казахстані в Караганді, двадцять років на будові працювала. Я своє здоров'я погубила. А наша рідна Україна що нам робить? Загоражує сонце нашим дітям, нашим внукам, нашим всім.
І це нормальна річ, що люди захищають свої інтереси. Інше питання, Законність такого, такого рішення. Тому е, для того є якісь будівельні норми, архітектурні норми. Є скарга людей, значить, збираємо містобудівельну раду, беремо ще раз цей проект, робимо обрахунки. Це не перший раз, у нас така не, не перша ситуація. Робимо обрахунки, щільність забудови мікрорайону, щільність е, нормативні е, квадратні метри на, на обслуговування території і так далі. Тобто будова ще не почалася, є скарга, будемо працювати.
Як розгортатимуться події далі, можна тільки собі передбачити. Мешканці вулиці Івасюка налаштовані категорично, ніякого будівництва не допустять. Достеменно знаємо, що глава обласної державної адміністрації підписав розпорядження про створення міжвідомчої комісії, яка розбиратиметься з такими спірними питаннями в сфері будівництва. Думається, що найближчим часом цю проблему винесуть на порядок денний чергового засідання комісії.